У залі лунає музика та дитячий сміх. Аніматори проводять веселі руханки, а малеча із захопленням повторює. Також на локації працюють зони з майстер-класами від благодійних організацій міста. Тут діти могли розмальовувати та створювати різноманітні поробки.
Сьогодні робили квіти, малювали і розмальовували фігурки. Мені найбільше сподобалось робити ляльку мотанку.
Я робила руханки, там повторяла, ну, щоб розм'ятися, прокинутися. А то я сонна була. Цвіточок зробила, мамі подарувала.
А поки діти розважались, для мам організували зону краси із зачісками та макіяжем. Свої послуги надавали викладачі та учні коледжу моди та стилю. Мами кажуть, на такому заході вони вперше, коли весело та приємно не тільки дітям, а й самим батькам є чим зайнятись.
Зовсім немає мені часу, бо я в декретній відпустці знаходжуся, мала дитина і ще двоє старших діточок, тому що потрібно <laughs> більше їм уваги приділяти. Я просто в захваті. <laughs> Просто чекання завжди, ну так, це тягосно, да? Чекаєш, поки дітки там наспілкуються всі та порозважаються. А так, з користю і з приємністю витрачений час.
Мені сподобалося, що наші діти мають змогу розважатися, вільно проводити свій час, а мами мають можливість відчути себе знову гарними, привабливими жінками.
На святі зібралось 50 родин ВПО та сім'ї військовослужбовців. Організатори кажуть, головне завдання – об'єднати родини і подарувати дітям і батькам атмосферу радості та відчуття свята.
Такі заходи є важливими, вони об'єднують, а об'єднання воно починається не тільки з держави, воно починається з сім'ї. І якщо ми зможемо долучити дітей, їх матусь, батьків, у нас на сьогодні є один тато, у нас сьогодні 49 мам і один тато. І ми вважаємо, що коли є єдність у родини, то ми обов'язково переможемо.
Дуже класне поєднання і розваг для дітей, і відпочинку для батьків. Мені дуже подобається ця ідея, я вважаю це правильно, тому що родини таким чином можуть об'єднуватися, діти можуть знайомитись. Це певна соціалізація як для дітей, так і дорослих.
Свято завершили спільними фотографіями, подарунками та словами вдячності всім, хто допомагає родинам. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.